Добрий день. Seat Alhambra у нас на ремонті. Е, що хочу сказати про якість європейських ремонтів. Поляк приїхав, не знаю, яким він зальотом в нашому місті по справах. Каже, до кінця неділі буду тут, а хоче зробити машинку. Про якість ремонту. Дивіться, як було запресовано сайлентблока. Це я не знаю, мабуть, молотком його товкли, чи Бог його знає. Так по-варварськи. Тут теж щось трошки якось криво. Одна сторона більш посажена. Тако, якщо дивитися, бачите, та сторона втоплена. Ця зверху тут розтовчене все. Ну тако, так що не такі вже ми погані. О.